Прогноз погоди від каналу ПАРАСОЛЯ з 14 по 16 квітня. 14 квітня на заході та півночі України вітер східної чверті 6 пориви 12 метрів за секунду. На півдні України вітер від південного до західного 3 пориви 8, на решті території північної чверті 5 пориви 11 метрів за секунду. На Закарпатті до 15 години мінлива хмарність без опадів. Після 15 години хмарно. Після 18 години облоговий слабкий дощ, місцями помірний дощ, з ймовірністю 40% місцями гроза. На Рівненщині, Волині та півночі Хмельниччини зранку і протягом всього дня часом місцями слабкий дощ. Можливі короткочасні заряди помірного дощу. На Тернопільщині вдень можливий слабкий дощ. В Чернівецькій області без опадів. На Львівщині та Франківщині до 19 години без опадів. Після 19 години слабкий дощ, місцями помірний дощ. На півночі України хмарно, часом місцями слабкий дощ. В центрі хмарно з проясненнями. Також часом місцями слабкий дощ. На півдні мінлива хмарність, часом місцями слабкий дощ. І на сході України хмарно. На Донбасі, Харківщині та Сумщині облоговий дощ з переривами. На сході Дніпропетровської та Запорізької областей часом місцями слабкий дощ. В столиці хмарно, вдень часом слабкий дощ. Температура повітря становитиме плюс 10 градусів по Цельсію. На заході температура повітря вдень плюс 13, плюс 18, на Закарпатті плюс 16, плюс 22, на півночі плюс 8, плюс 14, в центрі, на Вінниччині плюс 13, плюс 18, на Черкащині плюс 10, плюс 16, на Полтавщині плюс 8, плюс 11, в Кропивницькій області плюс 12, плюс 18 і на заході Дніпропетровщини плюс 11, плюс 16. На півдні плюс 16, плюс 19, на сході плюс 6, плюс 11, на півдні Донеччини та сході Запоріжжя до плюс 14. Вночі температура складатиме на заході плюс 1, плюс 6, на півночі плюс 4, плюс 8, в центрі плюс 2, плюс 7, на півдні плюс 3, плюс 9 і на сході плюс 7, плюс 9. В суботу вітер східний, південно-східний, 7 пориви 14 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями. На Закарпатті після 12 години часом місцями дощ, гроза, вночі без опадів. На півночі Львівщини до 11 години слабкий дощ, до 15 години без опадів, після 15 години часом місцями дощ, можлива гроза. На Волині та Рівненщині облоговий дощ з переривами буде йти зранку й до 15 години. Після 15 години часом місцями окремі заряди слабкого дощу. На Франківщині та Чернівецькій області часом місцями слабкий дощ. Помірний дощ розпочнеться після 14 години, місцями з грозами. На Тернопільщині та Хмельниччині вдень часом місцями слабкий дощ. Вночі на заході, окрім Волині та Рівненщині, без опадів.
На півночі часом місцями також очікується дощ. На Житомирщині з 11 години до вечора, на Київщині після 12 години до вечора, на Чернігівщині після 18 години протягом ночі. До 18 години на Чернігівщині без опадів. І на півночі Сумщини вдень без опадів, у другій половині ночі дощ. У Києві дощ розпочнеться приблизно о 15 годині, з переривами буде йти до 1 години ночі, 16 числа. В центрі також дощі. Вдень та ввечері на Вінниччині, Черкащині та Кропивницькій області можливі грози. На Полтавщині та заході Дніпропетровської області вдень без опадів. Вночі на Полтавщині місцями слабкий дощ. На півдні після 12 години часом місцями слабкий дощ, можлива гроза та короткочасні заряди помірного дощу. На Херсонщині та в Криму без опадів, вночі без суттєвих опадів. І на сході хмарно з проясненнями, можливий місцями слабкий дощ, вночі без опадів. Температура повітря вдень на заході становитиме від 8 до 13 градусів тепла, на Волині та Рівненщині плюс 12, плюс 16, на решті території на півночі плюс 8, плюс 11, в центрі плюс 10, плюс 15, на півдні плюс 14, плюс 20, в Криму до плюс 22 і на сході плюс 8, плюс 13. Вночі на заході плюс 3, плюс 9, на півночі плюс 3, плюс 6, в центрі плюс 4, плюс 7, на півдні плюс 5, плюс 10 і на сході плюс 4, плюс 6. В неділю 16 квітня вітер східної чверті 6 пориви 12 метрів за секунду, хмарно з проясненнями. На заході, півночі та центрі країни часом місцями слабкий дощ. На півдні, на Одещині дощ зранку і до вечора, місцями помірний. На Миколаївщині часом місцями слабкий дощ. На Херсонщині та в Криму без опадів. І на сході країни мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі становитиме від 1 до 10 градусів тепла, в горах Карпат від мінус 1 морозу до 1 тепла. Вдень на заході плюс 14, плюс 19, на півночі плюс 10, плюс 16, в центрі плюс 12, плюс 16, на півдні плюс 15, плюс 19, в Криму до плюс 22 і на сході плюс 11, плюс 15. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний прогноз погоди.